Вітаємо в редакції «ProUkraїnu». В ефірі дайджест останніх новин для українців у Чехії. Заступник директора В З П про медичне страхування українців. Що робити тим, в кого завершився термін безкоштовної медстраховки? сто п'ятдесят днів минають, далі доведеться платити самим. Але не варто лякатися. Є багато категорій, які мають право продовжити термін медстраховки безкоштовно. Заступник директора страхової компанії В З П Іван Душков завітав в нашу студію, щоб роз'яснити ситуацію. Хто зобов'язаний сплачувати страхові внески і відколи? Як зареєструватись і почати сплачувати? Хто належить до пільгових категорій? Всі відповіді на ваші запитання вже в інтерв'ю. Їх можна почитати на сайті, а також переглянути на відео зі студії на YouTube-каналі. Віце-прем'єр-міністр Чехії Маріан Юречка розповів в нашій студії про інтеграцію українців. З перших уст про всі проблеми біженців. Міністр праці та соціальної політики розповідає, як інтегруються українці, чи є на чеському ринку праці місця для українців, як можуть допомогти у центрі зайнятості, що станеться у березні дві тисячі двадцять третього року, якщо повертатись буде небезпечно. З цими питаннями ви зверталися до нас на гарячу лінію, відповіді вже можна почитати, а повну версію відеоінтерв'ю подивитися на YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нічого важливого. Ми вже готуємо нові випуски з першими особами влади. Як отримати п'ятнадцять безкоштовних хвилин на день на велосипеді від Празького інтегрованого транспорту? Ви вже придбали літачку? Якщо так, то вам корисно буде знати, що вона дає можливість прокатитися на велосипеді п'ятнадцять хвилин на день безкоштовно від прокатних служб Рекола та NextBike. Як це працює і де знайти велотранспорт? Всі деталі вже в статті. Як оформити пенсію за кордоном? Інформація для українських біженців. Пенсіонери, які фізично перебувають не в Україні, мають можливість вирішити більшість питань онлайн. Пенсійний фонд підтверджує, що максимум послуг доступні дистанційно. Так можна подати заяву на призначення пенсії, де б ви не знаходились, а також отримати необхідні довідки. Корисні посилання у новій статті на цю тему. Зберігайте. Консульство України в Празі. Які питання можна вирішити онлайн та офлайн? Консульство – місце, куди їдуть українці з різних куточків Чехії. Тут можна продовжити закордонний паспорт, стати на консульський облік, внести дані про дітей. Як працює консульство в Празі? Які питання вам допоможуть вирішити? Як підготуватися до візиту? Ми зібрали поради і рекомендації для вас. Тримайте і зберігайте. Українська дія знов з корисними розробками. Цього разу нам пропонують курс під назвою «Психологічна підтримка себе та близьких для цивільних». чотирнадцять серій тривалістю від чотирьох до восьми хвилин. Серед тем, що пропонують професійні психологи – зняття стресу та напруги в тілі, допомога дітям, які пережили стрес війни, як впоратися з тривогою. Спробуйте.
А ми залишаємось поруч, щоб підтримати українців інформаційно. І прощаємося з вами лише на тиждень. Підпишіться на наші сторінки ProUkraїnu в соцмережах та увімкніть сповіщення на сайті, щоб нічого не пропустити важливого для українців в Чехії. Читайте, слухайте та дивіться нас.